Слухайте, так багато політиків хотіли б, щоб, в принципі, України не було на Заході. Це я не заперечую, там більшість наших друзів. Ось там така влада, не така влада. Ну ця влада, її обрали українці. Це ж не з Марсу люди обрали. Тобто маємо те, що маємо, працюємо з тим, що маємо. Якщо вже чесно казати, мої очікування від цієї влади були набагато гіршими. Я думав, що в разі поганого сценарію, таких як я, просто видадуть росіянам в межах якогось там мирного договору. Але ж цього не сталося. Теж страхи були абсолютно, вони були логічні, ну, судячи з риторики, яку я чув.
Чому ти не виїхав? Ти ж був в розстрільних списках, як і Бабченка.
Ну, був, причому одним з перших. Насправді я миру боявся більше за війну. Тобто мир з росіянами для мене це означає, що таких, як я, просто можуть розміняти. Забирай, кого хочеш. Я був абсолютно в жахливому стані, коли я це інтерв'ю Гордону Зеленський давав, коли він розповідав про мир з росіянами, там, а я ж знав, що цього не може бути. Я знав, що це може статися лише через зраду. Але ж, зрештою, так не сталося.
Через зраду кого?
Через зраду українського народу, тобто через зраду ну, как би державі своїй.
Тобто влада мала зрадити державі, здати.
Ну, за всією риторикою так воно і мало бути.
Ну, але ти не припускаєш, що так би і могло бути, якби не було небезпеки третього Майдану. Що коли Зеленський поїхав в Париж, так, це була зустріч з Путіним в Парижі, по-моєму,
Не було б Майдану.
купа людей вийшло до адміністрації президента.
Ну, не було б Майдану. В тому стані суспільства не було.
А чому ти так вважаєш?
Тобто не треба тут думати так, я не фанат Зеленського. Я думаю, що він психологічно достатньо сильна людина. І він дійсно ненавидить росіян зараз.
Тобто нам боятися, що зараз буде ця зрада, не варто?
Я не думаю.